У Черкаському пологовому будинку розповіли, як виходжують передчасно народжених дітей. Це малюки, які народилися на терміні від двадцять четвертого тижня вагітності до тридцять сьомого. Поспішайки важать від п'ятисот грамів до півтора кілограма.
За високого рівня надання амбулаторної допомоги для попередження виникнення саме даного вигляду, даного виду ускладнень перебігу вагітності, цей відсоток складає біля трьох відсотків. В абсолютних числах це двадцять шість діток, які в цьому році народилися передчасно.
Керівник пологового наголошує, заклад оснащений всім необхідним для надання допомоги таким діткам. І, що найважливіше, попередження передчасних пологів.
Починаючи від апаратів штучної вентиляції легень для новонароджених, це транспортні кувези, тобто те обладнання, яке забезпечує максимально створити ті комфортні умови для передчасно народженої дитини, температура, кисень, вологість.
Йдеться про понад шістдесят видів техніки. Серед них ультразвукові апарати, рентген-апарат, мамографічна стійка, діагностичне обладнання. Дбають також про комфорт породіль. Олена першу дитину народила у міському пологовому. Нині ж готується стати мамою вдруге. Умовами у палатах задоволена.
Після родів, то після родів хорошо, мені сподобалося. Харчування, повинна наголосити, смачніше, ніж в перинатальному центрі. Умови нормальні, тепло, все добре.
З нагоди Всесвітнього дня передчасно народжених дітей пологовий відвідав міський голова. За минулі роки коштом громади сюди закупили два сучасні апарати У З Д, аналізатори, мікроскопи, функціональні механічні ліжка.
Плода при вагітності від, зверніть увагу, є.
Медицина – це також є головним із наших пріоритетів, тому що сьогодні у цьому місті обслуговується більшість жінок міста Черкаси, і ми в гарному сенсі цього слова повинні позитивно конкурувати з обласними закладами охорони здоров'я.
Наостанок мер міста разом із директором пологового будинку висадили на території закладу дерево. Невдовзі тут планується алея.
Я думаю, що хай ця алея буде називатися алеєю перемоги, єдності, алеєю нових черкащан. І я думаю, що ми висадимо тут нові дерева якраз на цій алеї, і які стануть пізніше окрасою цього закладу.